Країни-партнери продовжуватимуть надавати Україні підтримку в її боротьбі з російською агресією. Союзники обіцяють допомогти українцям навесні перейти в контрнаступ. Про це глава Пентагону Ллойд Остін заявив під час засідання у форматі «Рамштайн». Давайте послухаємо пряму мову.
That countries of goodwill from all around the world.
Країни зі своєї доброї волі зі всього світу продовжують нарощувати зусилля. І разом ця контактна група чітко заявляє, що ми будемо підтримувати Україну у її боротьбі за свободу. Ми допоможемо Україні піти в контрнаступ навесні.
Жодних табу та червоних ліній. Саме така позиція щодо надання Україні зброї у глави Мюнхенської безпекової конференції Крістофа Гойсгена. Її він озвучив в інтерв'ю виданню Deutsche Welle. Разом з тим Гойсген визнав деяку втому західного суспільства від війни в Україні і вважає, що шлях для її подолання – проявити лідерство.
Замість того, щоб проводити червоні лінії, думаю, варто звернути увагу на те, що необхідно. Військові експерти кажуть, що при веденні такої війни, як ця, потрібна комбінація кількох видів озброєнь. Необхідні танки, потрібна артилерія, потрібні і винищувачі як для захисту повітряного простору, так і для того, щоб дістатися до цілей, які для артилерії недоступні. Ми повинні ясно дати зрозуміти, що якщо Путін виграє цю війну, в Україні все не закінчиться. Він сам, як і його міністр закордонних справ кілька тижнів тому, оголосили, що наступною метою буде Молдова. Запитайте у країн Балтії. Вони очікують, що Путін у разі його успіху розгорне війська і у їхній бік. Тому ми маємо бути твердими, ми маємо продовжувати підтримувати Україну. Крістоф Гойсген, глава Мюнхенської безпекової конференції.
Власне, Мюнхенська безпекова конференція розпочнеться у п'ятницю, 17 лютого. Вона триватиме 3 дні. Цьогоріч топ-темою стане питання світової безпеки і війна Росії проти України. Пройде захід без представників Кремля, натомість візьмуть участь у ньому 150 високопосадовців, зокрема понад 45 глав держави урядів, 83 міністри закордонних справ і оборони. І про це, і не лише, поговоримо з нашим гостем. Це Володимир Фесенко, політолог в нашій студії. Наші вітання, пане Володимире.
Вітаю вас.
Доброго дня вам.
Якщо говорити спочатку не про Мюнхен, з вашого дозволу, а про Рамштайн. Перша зустріч Рамштайн, друга зустріч Рамштайн – це все ж таки технологія, яка була відпрацьована, так? Наскільки необхідна зараз фізична присутність цих людей вже в дев'яте? Дуже важливо ще на цьому етапі оця людська хімія, яка утворилася. Чи все ж таки це технологічна річ, яка просто підводить риску під певним рішенням?
Я просто для порівняння, щоб було зрозуміло нашим глядачам, от я порівняв систему роботи платформи «Рамштайн» з тим, як працює, наприклад, Верховна Рада України. Да, тому що є пленарні засідання, да, а є робота в комітетах.
А є робота в комітетах, так?
Да. І платформа «Рамштайн», вона працює 24/7 постійно. Є апарат, який займається в щоденному режимі логістикою, По суті, ну, от головна функція платформи «Рамштайн» – це координація забезпечення постійного системного постачання Україні озброєнь і боєприпасів. Але раз на місяць керівники військових відомств мають зустрітися і визначити, які пріоритети саме на цей час, тому що ситуація змінюється. І от, наприклад, коли в січні стало очевидним, що Росія готується до нового наступу, про який зараз всі говорять, і який треба відбити, а для цього теж потрібна зброя. Коли стало зрозуміло, що всі ці розмови з боку Росії про мир – це тактика, спрямована на розкол і на те, щоб, скажімо так, відволікти від підтримки України оціми ілюзіями миру нібито, тоді почалися рішення про посилення військово-технічної підтримки. Оце як приклад, от дискусія про танки. Вона почалася, на тому Рамштайні не встигли ухвалити остаточно, тому що трошки не дозріла Німеччина. Буквально за декілька днів питання вирішили, і зараз вже технічно відпрацьовують. От зараз будуть відпрацьовувати, які країни, в яких обсягах будуть постачати ці танки, де, коли буде проходити навчання, ну воно вже розпочалося.
Тобто для трошки F-16 ми почекаємо і, можливо, буде наступний етап.
Ні, дивіться, я думаю, що зараз, як це було і з танками, дискусія про F-16 і взагалі про винищувачі, про бойові літаки для України, дискусія розпочнеться вже зараз.
Сьогодні?
Вже, да, я думаю, що вже сьогодні, але це початок дискусії. Я думаю, що як і з танками, воно буде поетапно ухвалюватися, і я не виключаю, знаєте, навіть з тактичних міркувань, що деякі рішення будуть за лаштунками, за кадром, зокрема по навчанню наших пілотів. Остаточні рішення по літаках можуть бути трохи пізніше, а наші пілоти можуть вже навчатися і зараз. Таке теж можливо.
Наскільки публічність обговорення може вплинути на рішення деяких керівників держав?
Я думаю, що публічність важлива для роботи з громадською думкою і для сигналів в бік Росії.
Так.
Ну, для сигналів і для нас теж.
Так.
От ми постійно згадуємо, для нас, от Рамштайн – це система. От що важливо, це система, постійно працюючий механізм. До речі, хімія теж важлива. От я сьогодні якраз Да.
Я недаремно про хімію запитував, да, в контексті пана Резнікова.
Ну, безумовно, ну от кадри, це, знаєте, от можна порівняти, як зустрічали нашого президента нещодавно в Лондоні, в Парижі, в Брюсселі, як там, знаєте, влаштовувались в чергу майже депутати Європарламенту, щоб селфі зробити з нашим президентом. А тут от, ну, тепла зустріч, як колишніх друзів, міністра оборони США і нашого міністра оборони.
Пане Володимире, але якщо
А це допомагає вирішувати і конкретні питання.
Так.
повернутися подумки так у лютий 22-го року, приблизно десь за 2 тижні до повномасштабного вторгнення багато говорили про те, що війна буде, називалися дати, різні дати. І зараз, на превеликий жаль, ми будемо вже, я не знаю, це не відзначають, а це річниця, сумна річниця для нас.
Да, да.
Про хімію на початку повномасштабного вторгнення і зараз. Яка вона?
Я думаю, що величезна різниця, величезна. Просто відбулася справжня революція в сприйнятті України Українців, нашого керівництва. До речі, от про Мюнхен згадували, я був на полях Мюнхенської конференції рік тому, всі обговорювали, буде чи не буде війна. Я просто пам'ятаю, ну, ще там українські заходи, от і зараз будуть теж українські заходи, український ланч там проходить. І я пам'ятаю, Віктор Пінчук, він от організатор, його фонд організатор цих заходів, він постійно був на телефоні, всі йому телефонували, буде чи не буде війна, і він у всіх запитував. І ця тема обговорилась. Виступ президента нашого тоді був просто резонансним, дуже резонансним. І, до речі, от зв'язок. Тоді він поставив питання, гарантії безпеки для України не були виконані. І саме тому ми опинилися на межі війни, і війна почалася, на жаль. І тому зараз от, і питання про те, як далі буде з цією війною, з викликами для безпеки світової, з боку Росії, з боку Китаю, і гарантії безпеки для нас, а також гарантії безпеки, архітектури безпеки для України, для всього світу і для Європи.
Пане Володимире, але якщо, з вашого дозволу, не почули Путіна у Мюнхені в 2007-му.
Оце важливо.
Ну, не всі почули, так, і не всі зробили висновки. Зараз він нічого не може сказати в Мюнхені. Але чи може він зробити щось, щоб у Мюнхені змінилося ставлення?
От знов таки це про уроки. Я от сказав, що змінилося ставлення до нас. От і візити якраз нашого президента і в Вашингтон, в Брюссель, в Лондон, Париж. От це просто яскрава ілюстрація, візуалізація, як змінилося ставлення. Ми з failed state, з держави, до якої ставилися, знаєте, ну, буде війна, програють. Да. Зараз величезна повага. Зараз до нас ставляться як до героїчної країни, яка захищає всю Європу. От Столтенберг те, що каже зараз, да, якщо ми не зупинимо, ну, за допомогою наших партнерів росіян, вони підуть і на Молдову, підуть на країни Балтії, і на інші країни. І от правильно ви згадали, 2007 рік, ну, тоді це було сприйнято, знаєте, як така риторика реваншу, риторика торгів з Заходом. А далі, от, головні висновки не зробили після війни в Грузії, після вторгнення в Грузію, теж, ну, залагодили, нібито війни немає, все гаразд. Головна помилка була в 2014 році, коли не відреагували належним чином. І тоді, до речі, от, да, і на Крим, і на Донбас, тому що тоді не тільки Німеччина до 24 лютого нам взагалі не давала летальної зброї.
На Крим і Донбас, так?
Бачите, яка різниця? Зараз танки, там літаки обговорюються.
Та вони шоломи не могли нам тоді надати.
Да, а взагалі летальна зброя була табу. Так США те ж саме. Летальна зброя була під табу і у Сполучених Штатів. А зараз ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Є система підтримки України, є зовсім інше ставлення до нас, сприйняття нас. І як де-факто частину Європи, як передовий рубіж захисту Європи, європейських цінностей, західних цінностей. В цьому сенсі, ну, справжня революція відбулася в наших столітті.
Пане Володимире, а на вашу думку,
І остання теза. І в ставленні до Путіна. От зараз, я думаю, вони роблять певні уроки Роботу над помилками, зокрема і німецькі політики. От те, що от ви цитували, новий очільник Мюнхенської конференції, ну те, що казали раніше німці, те, що зараз, просто небо і земля.
А з приводу висновків, чи дійсно їх зробили в Європі? І останній обстріл території України, так, проліт ворожої ракети на територію Румунії. Ми думали, що це був той пусковий механізм, коли щось працює там в НАТО і в ЄС, але ні, виявилось.
От це дуже показова ситуація, це ж не в перший раз. То проліт був, да, а це фактично, знаєте, таке випробування системи ППО для НАТО, да, як вони будуть реагувати.
Так.
Але був вже і трагічний інцидент в приграниччі, в прикордонні польському. Я думаю, тут знаєте, в чому проблема? Вони посилюють свій потенціал. От минулорічний саміт НАТО в червні, вони збільшують витрати на оборону. Зараз, до речі, теж питання, яке обговорюється, зокрема і на Рамштайні, вони не встигають виробляти.
Виробляти набої, так.
Да, треба збільшувати не тільки арсенали, а й обсяги виробництва і боєприпасів, снарядів, взагалі різних видів озброєнь.
Виробництво, так.
Навіть я от чув від фахівців по трансформаторах. Після того, як вони побачили, як росіяни руйнують нашу енергетичну систему, вони схаменулися, подивилися, не вистачає їм трансформаторів.
А де ж їхні стратегії, що вони допустили до такого?
А вот, не можна переоцінювати. Занадто всі розслабились, занадто. І от якраз помилка була в тому, що всерйоз вони нас нібито попереджали, а самі не готувалися до війни. Треба було розуміти, що це війна не проти нас. Путін же, от теж забули вже, і, до речі, нашим партнерам теж про це треба нагадувати. Перед початком війни, наприкінці грудня 2021 року, Путін висунув ультиматум США і НАТО. Не по Україні, не тільки по Україні, а до них, що НАТО має відійти на кордони 97-го року. І тоді, мені здається, теж всерйоз не сприйняли. От тому, коли нас критикують, що ми там недооцінили, ми скоріше не хотіли, ну, я маю на увазі керівництво, не хотіли паніки, не хотіли, щоб, скажімо так, спровокувати, може бути, заздалегідь військові дії з боку Росії. Але Захід теж недооцінив масштабні ризики агресії з боку Путіна. Зараз вони роблять роботу над помилками, але, на жаль, не всі і не в повному обсязі. І те, що не встигають, скажімо так, або недостатньо швидко, певною мірою повільно, вони починають переходити на військові рельси, зокрема, от виробництво боєприпасів, ну це теж от критерій, що треба поспішати. І от Столтенберг каже, да, що час зараз це і життя, і питання безпеки. Треба прискорюватися.
Пане Володимире, про ризики, які несе Росія для інших країн, поговоримо далі.
І про те, що вона не вчиться на помилках, так?
Абсолютно. Кремль, без сумніву, має бажання вчинити державний переворот у Молдові.
І хоча прямих тому підтверджень у Білого дому немає, Росія неодноразово доводила, що здатна на такі кроки. Про це заявив координатор Ради національної безпеки зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Зазначив, про план дестабілізації політичної ситуації в Молдові, за даними української розвідки, повідомив Володимир Зеленський. Згодом президент Молдови Майя Санду заявила, що Росія не вперше хоче дестабілізувати ситуацію в її країні.
Там же пішла реакція Сербія. Звідки ви взяли, да, що сербські найманці хочуть здійснити держпереворот в Молдові? Але, тим не менше, от такий підхід, да, радянський підхід створення держперевороту для того, щоб посадити маріонетковий режим. Невже це в Європі зараз, ну, можливо?
Дивіться, це не тільки радянський підхід, це вже оновлений підхід, це гібридна війна. Давайте згадаємо, як в 2014 році було у нас. В тих сепаратистських заколотах, які, на жаль, призвели ну, до певних наслідків на Донбасі, брали участь росіяни. Той самий Гіркін Стрілков, і там про Малафєєва, от як зараз там заарештували активи, да, він брав участь і в Криму, і на Донбасі, і він, і його люди, Бородай. Да, в Харкові, в Одесі теж брали участь російські громадяни. До речі, в Одесу приїжджали з Придністров'я, тобто не обов'язково Сербія. Це гібридна війна. Вони можуть використовувати і своїх громадян, і найманців для того, щоб організовувати під виглядом протестів, протестних акцій спробу захопити владу.
Ну, Київ за 3 дні, там так само був список, да, українського маріонеткового уряду.
Правильно, да ні, ну вони готували, Янукович чекав в Білорусі, ну хотіли використати і Медведчука, який ховався тоді. Але от ще один приклад, от ви про Сербію згадали. Декілька років тому, ну, фактично була спроба от таких же заворушень, і вони, ну, не відразу, не прямо, але теж дестабілізували політичну ситуацію в Чорногорії. Да, це робили вже. Теж були ознаки, що російські спецслужби впливали на дестабілізацію ситуації взагалі на Балканах, в Боснії, в Македонії, в Північній. Так що всерйоз до цього треба ставитись. І те, що закрили, наприклад, Прибалтійські республіки, зокрема Латвія, закрили кордон, це врахування нашого досвіду 2014 року, тому що під виглядом туристів можуть приїжджати люди, які будуть робити заколоти там.
Пане Володимире, переворот – це одна справа, але має бути підґрунтя підготовлене для цього перевороту. Чи в Молдові воно є?
А отут я нагадаю специфіку щодо підґрунтя. Нинішня Молдова, Молдова останніх років, вона дуже нагадує те, що було у нас навіть не до 2014 року, а до 2010 року. Ну і до 2014 також, коли на виборах два табори. Проєвропейський, прозахідний табір з одного боку і проросійський. Розподіл електорату приблизно, скажімо так, 50-50 навпіл.
І, ну, як правило, перемагав тот, хто вигравав в центрі України, в центральних областях України, на півночі України. І ми бачили там в четвертому році помаранчева революція, прозахідні сили перемогли, в 10-му році Янукович. І в Молдові, на жаль, схожа ситуація. І тому ризики реваншу з боку російських сил, от участі, скажімо так, або поєднання офіційних таких формально легальних протестних акцій з методикою 2014 року, коли будуть робити просто захоплення державних установ, це, на жаль, дуже великий ризик. Я, між іншим, от чув про такий ризик, ну, що така інформація є від молдовського колеги, він мені ще, ну, за декілька днів до цього казав.
Пане Володимире, але дивно, Румунія, Україна навколо немає контакту з старою радянською історією. Так, невже Придністров'я так каламутить воду?
Є Придністров'я, є Придністров'я, да. Є Придністров'я, да. Плюс росіяни вже навчилися, от, ну, чому про Сербію згадали, я думаю, що могли закидати деяких людей, ну, як от, до речі, і там було з тим самим Гіркіним Стрілковим, з Бородаєм, коли ці люди були спочатку в Криму, а потім їх перекинули на Донбас. І вони організовували ці сепаратистські заколоти.
На місцях.
Да. І могли теж з Сербії через Румунію, да, транзитом через територію Європейського Союзу закидати частину людей от, з Сербії, а основна маса це да, із Придністров'я також, а масовка місцева, це там прихильники Додона, соціалісти, колишні комуністи, там з Гагаузії можна підвести. На превеликий жаль, там же теж от були, ну скажімо так, неподолані наслідки корупції достатньо серйозної, але головне, великий прошарок і проросійських політичних сил, і сил, які були дуже корумповані, які теж використовувалися Росією.
Пане Володимире, переваги, які отримає Росія, не дай Бог, їй вдасться провести там переворот.
Ну, зіграли на випередження. От якщо рік тому нас попереджали, зараз от ми вже, ну, у нас потужна військова розвідка, спецслужби наші зараз працюють набагато ефективніше. І от зіграли на випередження. Я думаю, що нейтралізували ризики таких дій. І головне зараз, ну, Молдова має діяти теж в системі надзвичайного стану фактично, тому що ризики такі існують. Яка була небезпека? Вони ж хотіли фактично в тилу у нас створити зону дестабілізації, де могли б бути провокації, удари по нас з тилу. І головне, це мало відволікати увагу від України і від військових дій в Україні. Тобто це була ще одна зона дестабілізації на кордонах з Європейським Союзом.
Діюча президентка Молдови, вона здатна переломити ситуацію?
Не тільки вона одна. Тут вирішує не один політик, навіть керівник держави. Тут мають діяти всі проєвропейські сили, вони мають консолідуватися і спецслужби, про правоохоронні органи Молдови. І те, що от зараз вони посилили уряд, от відбуваються такі заходи посилення безпеки, я думаю, що це превентивна реакція для того, щоб не тільки зараз нейтралізувати ризики от такого заколоту, але й на перспективу стабілізувати ситуацію, щоб у Росії було менше шансів на такі нові спроби.
Пане Володимире, цікаво в цьому контексті рішення деяких країн стосовно розвитку ситуації, зокрема і в Росії. Негайно покинути територію Росії та Білорусі. І з таким закликом посольства Сполучених Штатів і Франції звернулися до своїх громадян. Усе через побоювання непередбачених наслідків вторгнення Росії в Україну. Американських громадян, зокрема, попередили про можливість затримань російськими правоохоронними органами. У посольстві наголосили, Росія може відмовитися визнати громадянство США з подвійним громадянством і навіть мобілізувати. Я нагадаю, що подібні заклики були напередодні Великої війни, великого повномасштабного вторгнення в Україну. Чому такі заклики зараз лунають? Яка є небезпека? Про що ми не знаємо?
Ну, річниця війни, формальний привід. І я думаю, що є, можливо, як це було і тоді, попередня інформація, що російська влада і білоруська також можуть робити провокації. Ну, тобто може бути, знаєте, така умовна хвиля шпіономанії. Тут метода може використовуватися, яку, до речі, використовували в Північній Кореї і в Ірані, коли захоплювали як заручників громадян західних країн, або от, ну, змішані родини, коли людина мала подвійне громадянство, там, ну, була в шлюбі, наприклад, з іноземцем, захоплювали, і потім починалися торги або шантаж. І Штати з цим вже зіткнулися минулого року. От був минулого року обмін, коли обміняли двох російських громадян на двох американських. І от ризик такий залишається і зараз. А перед річницею, я думаю, що вони бояться, що російські спецслужби можуть дійсно показово когось захопити, затримати, звинуватити в шпіонажі. Вони ж, знаєте, їм же потрібно для картинки, для візуалізації, для виступу Путіна не тільки війна в Україні, але треба продемонструвати, що вони воюють не тільки з Україною, а з усім світом.
Звичайно. З усім світом, та, або з НАТО, з Америкою.
Да. Да, і тому ризики є. Ну і, можливо, от французи ще побоюються, що хто зна, да, щоб там не було якихось там військових дій з боку Білорусі. Тут, я думаю, про всяк випадок і про це можуть піклуватися.
Пане Володимире, а як ви особисто ставитесь до наближення цієї річниці? Про які ризики ви думаєте? Що може статися?
Ризики є, безумовно, тому що Путін дуже часто там реагує на символічні дати або створює якісь символічні приводи, і це стосується і конкретних політичних дій. Зокрема, от, ну, головний ризик, про який всі говорять, це посилення російського наступу. Він насправді вже йде, просто повільними темпами.
Але вони його можуть посилити. Далі. Ризик є нових ракетних обстрілів. Вони можуть накопичити ракети, да, вдарити, да, і по Києву.
На жаль.
Да. Ну, знаєте, символічно. Потрібна ж візуалізація. Або під виступ Путіна 21-го, або там на 24-те на річницю вторгнення російського. Проте, я думаю, що нам треба, да, це виклик, драматичний виклик для нас, але це не перша, я думаю, і не остання ракетна атака на нас, і наступ російський вже був, і є, теж не перший. Тому я думаю, що нам достатньо спокійно треба до цього ставитись. Наскільки я розумію, от ті ризики, вони, ну, інформація про це є у наших спецслужб, є у розвідки, є у Збройних сил України, тому відповідно належна реакція, підготовка вона буде. Але і нам треба зберігати заходи безпеки, безумовно, ну, дотримувати
100%.
Ви знаєте, ми коли говорили про Майю Санду, про Молдову, про ризик дестабілізації ситуації, деякі з непублічних пабліків писали, що одне з завдань Путіна, яке він поставив своїм спецслужбістам, це організація замаху на Майю Санду.
заходів безпеки.
І начебто зараз він дав максимально карт-бланш всім, хто тільки може, аби дестабілізувати або зчинити напад на перших осіб держав. Я так розумію, що будь-кого. Наскільки це може вплинути на ситуацію?
На жаль, це не можна виключати. Ну, була інформація, про це писали деякі західні видання, про замахи на нашого президента в перші місяці війни. Ну, фактично, росіяни використовують методи терору. Методи терору, да, це
Брудна гра, інакше вони не
Причому
держава-терорист, да.
можуть.
елементи будь-які, там
Правильно, причому як проти перших осіб, так і терору проти цивільного населення. Тому ризик існує, безумовно, і тому потрібно посилити заходи безпеки і для
Пане
це в
Майї Санду.
Володимире,
контексті наступного візиту дуже актуально.
тому що є ще одна тема, яку ми не можемо оминути своєю увагою. Довгоочікувана поїздка. Президент США Джо Байден планує відвідати Польщу, оскільки ця країна відіграє величезну роль у підтримці України та українців. За словами координатора Ради національної безпеки Білого дому Джона Кірбі, окрім подяки польському народу, Байден також має намір наголосити на важливості подальшої єдності всередині НАТО для відповіді російській агресії. Зазначу, поїздка американського лідера до Польщі запланована на 20-22 лютого. Пане Володимире, практично в річницю, так, приїде Байден до Польщі. Наскільки це символічно?
Символічно. Більше того, я вам скажу, символічно і рішення по танках, і початок дискусії по літаках. Росія веде ескалацію війни, погрожує ескалацію війни, залякує Захід, ну і нас намагається деморалізувати. Але зустрічні сигнали про танки, танки ж не зараз будуть. На жаль, перша партія тільки от наприкінці березня, але це теж сигнали, що на вашу ескалацію ми будемо відповідати посиленням підтримки України. І візит Байдена – це, я б сказав, політична відповідь, політичний сигнал. Захід єдиний, консолідований, ми підтримуємо наших партнерів. І, ну, я б сказав, це така умовна, символічна інспекція передових рубежів НАТО Да, і це сигнал Росії. Ми готові, ми будемо давати відсіч, ми не будемо йти на поступки. Путін хотів зруйнувати єдність НАТО і Західного світу, він хотів залякати, відступити. Оцей ультиматум, це ж про відступ з Східної Європи, не тільки з пострадянського простору, а отримав прямо протилежний результат.
Слухайте, було б добре, якби Байден і до нас завітав.
До нас ні, скоріше я хотів про це запитати знову ж таки, да, якщо символічним є на території дружньої нам країни, так братньої країни, візит президента Америки, то не виключено, що і президент України має можливість потиснути руку Байдену прямо там.
Ну, президент Польщі Анджей Дуда, він сказав, що такий варіант можливий, розглядається, подивимося. Я цього не виключаю.
Але ми про це дізнаємось не заздалегідь.
Я думаю, безумовно, зараз безпека на першому плані. Думаю, що це і по президенту Байдену буде працювати. До речі, я просто от про Мюнхен ми згадували. Рік тому якраз на полях, от там були багато зустрічей, колишнього директора ЦРУ запитують наші учасники дискусії, чому от ми всі чекаємо, коли приїде президент Байден до України. Він так подумав трошки і потім каже, ну є заходи безпеки. Не в усіх питаннях президент США ухвалює рішення одноосібно.
Особисто, так, на власний досвід.
Да. Є заходи безпеки. Я пам'ятаю, коли президент Буш приїжджав в Київ, які були посилення, а зараз в умовах війни, нинішнього конфлікту тим більше. Тому інформація буде триматися в секреті, тільки в останню мить.
Як з візитом до Великої Британії президента дізнались саме в день.
Да, правильно. Це те ж саме, да. Ніхто зараз такі візити не анонсує, тому що дійсно і наш президент може бути об'єктом полювання російських спецслужб. Вони ж ведуть гібридну війну і в Європі.
Так.
Да.
Так. Ну, а ми сподіваємося, що заходи безпеки на території України будуть достатніми завдяки американській допомозі.
Тому безпека.
І ми радо вітатимемо президента нашим професійним абсолютно правда, абсолютно правда.
І завдяки нашим професійним військовим спецслужбам.
І ми з задоволенням привітаємо на території України президента Сполучених Штатів Америки, на території вільної, незалежної і цілої країни, звільненої від російського загарбника. Володимир Фесенко, політолог, був гостем нашої студії.
Дякуємо вам.
Спасибі велике за вашу можливість долучитися до розмови.
Дякую.